Куда без нього? Без нього нікуди. Рестайловий Touareg до України хоче. Страшно хоче. Німецький. Так сильно хотів, аж захотів, аж приїхав до України, і ми його придбали. Отже, в дуже крутій комплектації з маленьким пробігом представляю вам класний Volkswagen Touareg, придбаний в Німеччині. Машина в білому кольорі, без жодного фарбованого елемента, е, з двойним пофарбуванням кузова, тобто весь б'ється в двісті плюс мікрон, то приблизно в двісті двадцять, так? Далі машина була на поганій резині двадцятій, замінили на нову в Україні. Придбали чотири балони, поставили новенькі, забалансували, шиномонтаж клієнту подарували в подарунок. Е, задня світодіодна оптика топ, як каже його син замовника, дві турбіни ззаді. Друзі, я часто рекомендував вам український сервіс онлайн-страхування hotline.finance, де ви можете швидко і в онлайн режимі оформити потрібну для вас страховку. А тепер hotline.finance запустив свою реферальну систему. Це означає, що кожен із вас може рекомендувати сервіс своїм друзям та знайомим та й отримати за це знижку до п'ятдесяти відсотків при оформленні наступних страховок. Всі, хто користувалися сервісом, знають його переваги. Швидко, безпечно та вигідно. Чому ж не порекомендувати його своїм друзям та родичам та за це ще й отримати прикольні бонуси? Крім того, що ви отримаєте бонуси, так ваші друзі отримують ще й знижку при оформленні страховки. В описі залишаю посилання із деталями, де ви можете ознайомитись, як це працює. А я рекомендую спробувати. Рестайловий Touareg в гарній комплектації. Що я маю на увазі під словом гарна комплектація? Отже, максимальна оптика, Дістронік, адаптивний круїз-контроль з двома радарами, камера триста шістдесят спереді і в дзеркалах. Без функції безключового доступу є. Також є пам'ять сидінь, складання дзеркал, підігрів дзеркал, Dynaudio система. Е, ясне діло, електричні сидіння, не механічні, автоматичне світло. О, вітер сильний. Пробіг машини вісімдесят п'ять тисяч кілометрів.
Класний значок, не знаю, що означає. Кнопочка старт-стоп. Бувають туареги, які заводяться ключом без цієї кнопки. Кнопка мусить бути. Пневма. Без пневми туарег не туарег. Таке купляти без пневми не можна. Далі. По комплектації. Підігрів керма. Активація камери триста шістдесят. Підігрів лобового скла. Функція автозатемнення. Темна стеля. Немає панорами. По пневмі все стандартно. Блокування, комфорт, спорт. Вибираємо режими. Переходимо в оффроуд режим, on-road. Ну, все стандартно. Тут у нас є стандартний туареговський роз'єм дуже дивної форми. Давно вже бажано перейти було на нормальні. Ну, от через такі переходники вам доведеться під'єднувати ю ес бі. У нашому випадку ось так. І аукси. Упс, отак виглядає цей перехідник. Прямого ю ес бі в туарегах не буде. В машині не курили. В машині є підігрів сидінь та вентиляція сидінь. Фактично все по максимуму. Фактично. Так? Тому що <clears throat> для повної красоти немає панорами, але замовник обов'язково хотів машину без панорами. Немає там, можливо, виконання Terrain Tech, можливо, зовнішнього ерлайну, але все ж таки. Я вважаю цю комплектацію максимальною, але оптимальною. Тобто тою, якою оцінять всі і пасажири, і власники також. Шторки є, ззаді клімат. Клімат із підігрівом сидінь і окремий чотирьохзонний клімат, я маю на увазі, із, <clears throat> для задніх пасажирів. Розетка двісті двадцять, розеточка дванадцять вольт. По косметичному стану і салону, і всього, на такому пробігу, я думаю, не варто зупинятися, пояснювати. Бюджетненький підлокітник в туарегах. Нагадую, в туарегові, е, Каєнах і Ауді регулюється сидіння як нахил спинки, так і її положення вперед-назад можна підрегулювати. Так, йдемо в багажник. Електрична кришка багажника, я думаю, вам не треба цього всім пояснювати. Стану багажника. Полички відсутня, тимчасово її забули в Німеччині. При, про, вже як погрузили машину на трал, машина поїхала, ми зв'язали з німцями, кажуть, а полички немає. Поличка їде поштою е, з Німеччини, тобто вона є. <clears throat> Кнопки управління пневмою, можна опустити пневму і підняти для комфортної погрузки. Тобто машина, от вона опускається зараз на ходу.
І зараз покажу, що з цього вийшло. Якщо вам треба якийсь вантаж погрузити, машина лягає на... Бачите, вона лягла на, на задню вісь повністю. Тобто задня вісь йде в умовно там спорт режим. І ви собі робите погрузку того, чого вам потрібно. Ззаді в нас немає запаски, але є сильний вітер. Капець, який вітер. Як дехто питається, що під цією штукою знаходиться. Показую. Нічого. О, Bucket Blue. О, Bucket Blue ось тут знаходиться. Компресор і піна в багажнику є. Поставити сюди, е, секретка є. Поставити сюди запаску вам не вийде, як в багатьох туарегах така можливість є, в цьому немає. Все. Пневмо зараз підніметься. Тут тільки дизель, AdBlue сюди не заливається. Я вже показав, куди він заливається. Отже, така машина от, з амбієнти підсвіточками, зі всім, фактично максимальної комплектації була придбана для замовника в Німеччині, доставлена, розмитнена, сертифікована, поставлена на облік, зареєстрована на його ім'я. Все, він тільки приїхав і забрав повністю готову машину. Дехто нас запитується, ви віддаєте машину на реєстрації, без реєстрації. Наша послуга підбору машини пригон під ключ включає в себе повністю і реєстрацію в сервісному центрі. Ви перший раз приїхали, вибрали машину, оплатили тільки вартість автомобіля в Європі. Другий раз, коли ви приїжджаєте, ви забираєте машину вже на реєстрації. Все. Ось так виглядає процес. Тепер щодо підкапотки. Зараз я покажу, як виглядає машина з пробігом вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Під капотом тільки порох. Нічого лишнього, ніяких підтікань немає. По цій машині всю сервісну історію ми перевірили. Всю інформацію про машину ми знали. Все абсолютно. Посторонніх звуків немає. Колінвал у нас сухий, ззаді теж все сухо. Я не бачу з машиною ніяких абсолютно питань щодо технічної частини. Машина, нагадую, в рідному кузові, без аварій, без Д Т П. Фари дванадцятого нуль третього, п'ятнадцятого і та, і та. Машина, нагадую, п'ятнадцятого року з пробігом вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Ось так шепче мотор. Це фактично, ну, фактично ідеальна робота, тому що ще краще роботи від дизельного двигуна я не чув. Ніякої немає різниці по звуку від бензинки. Щоб ви зрозуміли. Легеньке поклацування. Все.
Ми задоволені цим вибором. Клієнт теж, він же отримав цю машину, він же її бачив, він же на ній проїхався. Тому, якщо вас цікавлять такі автомобілі, пишіть, звертайтеся, ми раді вам допомогти. Такий автомобіль клієнту вийшов на обліку зареєстрованим тридцять три тисячі євро. Повністю. Все повністю. Зі сплатою всіх податків, зі сплатою всіх-всіх-всіх нюансів, які могли би бути. тридцять три тисячі євро. Хтось скаже дорого, хтось скаже мало, а ви зайдіть на Mobile.de і подивіться, які зараз ціни. Тому що як розпочалася війна і українці почали під нульове розмитнення купляти в Німеччині машини, знаєте, що сталося? Правильно, ринок моментально на це зреагував. Ціни на Audi к'ю сім, Touareg, а шість, Passat, все це дуже сильно піднялося вверх, як гарячі пиріжки, люди почали це розбирати. Тому ми не встигали купувати Audi к'ю сім, ми не встигали купляти Touareg, тому що їх за любі гроші забирали. Тому ця машина купувалася вже дорого в Німеччині, доставлялася в Україну, розмитнювалася, сертифікувалася. І це клієнт вже вибирав не з понизу ринку, а вже фактично поверху ринку. Він хотів машину, в якій би не було абсолютного нюансу, ніякого мінімального, до якого можна було придертися. Ну, такі замовлення ми йому змогли виконати без проблем і вчасно. Все було доставлено, все було зроблено. Тому, якщо вас цікавлять такі машинки або якісь інші, звертайтеся, раді будемо вам допомогти. Все, друзі, дякую всім за увагу. Пока. Пишіть коментарі, ставте лайки. Всім класного, мирного неба над головою. Пока.